Це така біда, мінус сорок. Заморозки на вулиці прийшли. Холодно, звичайно, да. О. Але подивимось, от, оце от датчик а, температури зовнішнього повітря. Беремо, відключаємо, ставимо сюди скрепочку замість датчика. І дивимося, як наша температура покращилась. Так, мінус. Так, включаємо. О, тепер, тепер жара, Сахара, плюс шістдесят. Ну, як мінімум, бачимо, що справа в датчику, і якщо його поміняти, то може буде, може температура нормальною стане. Оцей от датчик треба поміняти. Такий він. Так, купуємо новий датчик. Отут китайський датчик. На ньому китайською написано датчик окружаючої среди. Так, і ставимо його замість цього. Так, треба обов'язково це робити однією рукою. Бо це китайський датчик. І йдемо в машину. Подивимось, що сьогодні буде. Мінус шістдесят чи плюс шістдесят. Так, заводимо. Ну, точніше, включаємо. О! сімнадцять і п'ять градусів. Ну, це зовсім інша справа.